Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. сьоме грудня вечір в російській Казані раптово спалахнули казарми Вищого танкового училища. За даними телеграм-каналів, загинуло понад сто двадцять курсантів-танкістів, ще сімдесят поранених. На територію не пускали рідних, тіла пакували в чорні мішки, пишуть про серію надпотужних вибухів. По всій Росії траур. Крім того, країна-терорист Росія визнала, що вибухи на підприємстві «Сєверсталь» у Волгоградській області були пов'язані з атакою безпілотника. За словами місцевого губернатора Георгія Філімонова, інцидент стався в районі доменної печі. Варто зазначити, що цього разу росіяни не стали за традицією звинувачувати в атаці Україну, а заявили, що Б П Л А був невстановленої приналежності. Про це пишуть російські ЗМІ. Пропагандисти стверджують, що незважаючи на вибухи та влучання дрону, роботу доменної печі порушено не було, а підприємство працює у штатному режимі. Також губернатор видав, що на місці пригоди працюють слідчі органи. При цьому урядовець розповів, що постраждалих внаслідок інциденту нібито немає. У той же час росЗМІ пишуть, що вибухи пролунали в районі четвертої доменної печі Череповецького металургійного заводу. Примітно, що ще кілька годин тому керівництво заводу заявило, що хлопок пов'язаний з технологічною аварією. Також всупереч заяв чиновників про те, що роботу заводу не порушено. На підприємстві поскаржилися, що один із агрегатів було виведено на ремонт. Військовий експерт Петро Черник висловив двадцять четвертому каналу думку, що в стратегічному плані точкові уколи поки нічого не важать, але позитивна тенденція зберігається, просто треба збільшувати кількість таких ударів. Зокрема, в російській Туві стався вибух на тамтешній ТЕЦ. Черник розповів, якщо на гірничо-збагачувальному комбінаті горить паливо, то це не дуже добре для нас. Якщо б влучили в цех, то це було б значно ефективніше. Такі удари потрібно масштабувати, утім навіть те, що є, завдає Росії колосальних економічних збитків. Я дуже люблю історичні паралелі. Маю нагадати, що нацистська Німеччина зазнала краху тільки тоді, коли британсько-американські бомбардувальники зачепили їхню переробну промисловість, так званий синтетичний бензин, зазначив військовий експерт. За його словами, ніякого стратегічного значення бавовна на ТЕЦ у Туві немає. На Росії має горіти все, починаючи від енергетичної інфраструктури і до залізниці. Знищення залізничної інфраструктури є важливим чинником для фронту. У першу чергу самі електротяги. Повноцінно будувати їх Росія не може, санкції вони навчилися обходити, але є деякі категорії товарів, які вони купити не можуть. Зокрема, електричні чи дизельні двигуни. Направду придбати їм дуже складно, зауважив Черник. Знищення залізниць, як він зазначив, дуже необхідна так звана рейкова війна. Знову пригадуючи історію Другої світової війни, зокрема Курську дугу. Там удалося вивести з ладу дуже багато ешелонів. Утім, у цьому було задіяно двадцять п'ять тисяч партизанів. Масштаб цього явища буде мати значення. Те, що відбуваються ці точкові уколи, це прекрасно. Однак вони в стратегічному сенсі не підривають той уклад мереж залізниць, який є в Росії. Вона за площею залізниць, особливо на своїй європейській столиці, входить до країн на чолі світу, наголосив військовий експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів.
Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.